Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Тверді коричневі жуки безнастанно билися у тьмяну лампу, і щоразу, коли дорогою повз гараж проїздила машина, Міхалісу здавалося, що це та сама, яка зникла, не зупинившись кілька годин тому. Йому не хотілося виходити в гараж, не хотілося бачити заплямований кров'ю верстат, на якому перед тим лежало тіло. Тому він безпорадно крутився по конторці. На ранок він знав уже кожну річ у ній до найменших деталей. І час від часу підсідав до Уільсона, намагаючись заспокоїти його. «До якої церкви ти ходиш, Джордже? Скажи. Навіть якщо ти давно в ній не був, це не страшно. Хочеш, я подзвоню до твоєї церкви і попрошу священника, щоб він прийшов і поговорив з тобою?» «Не ходжу я ні до якої церкви». «Без церкви не можна, Джордже. Без неї не обійтись. От хоча б у таких випадках. І не повірю я, що ти ніколи до церкви не ходив. Зрештою, вінчався ж ти в церкві, так? Та ти слухай, Джордже, слухай мене. Адже вінчався ти в церкві. То було давно. Витративши на відповідь неабияке зусилля, Уільсон на хвилинку перестав розгойдуватись і затих. Потім у його збляклих очах знову з'явився отой вираз болісного здивування. «Зазирни он до тієї шухляди», – сказав він, показуючи на свій стіл. «До якої саме?» «Он до тієї». Міхаліс висунув найближчу до нього шухляду. Там не було нічого, крім собачого повідка з нашийником. Видно, дорогим, з доброї шкіри, оздобленої сріблом. «Ти про це?» – спитав Міхаліс, вийнявши поводок із шухляди. Уільсон кивнув, не зводячи з нього очей. «Я знайшов його в неї вчора вдень. Вона почала мені щось плести, але я зразу відчув, що вона бреше. Стривай, стривай, твоя жінка купила його? Воно лежало в неї на столику, загорнуте в тонкий папір. Міхаліс не побачив в цьому нічого дивного і почав наводити Вільсону причини, з яких дружині його могло заманутися купити собачий повідок. Та, видно, такі самі пояснення Вільсон чув від Міртл. Він знову зашепотів. «О, боже мій, о, боже мій!» І його розрадникові довелось замовкнути. Тож він і убив її, сказав Вільсон, і нижня щелепа його відвисла. Хто він?
Я його знайду. Я знаю як. Ти верзеш казна що, Джордже, сказав його приятель. З горя в тебе потьмарився розум, і ти сам не знаєш, що говориш. Посидь краще тихо, скоро вже світатиме. Він убив її. Це був нещасливий випадок, Джордже. Уільсон похитав головою. Очі його звузилися, стулені губи ворухнулися у зневажливій заперечливій гримасі. Ні, мовив він рішуче, я звик вірити людям на слово і зроду мухи не скривдив. Та як я вже щось знаю, то знаю. Це він їхав у тій машині. Вона вибігла до нього, хотіла щось сказати, але він не побажав зупинитися. Міхаліс і сам це бачив, але йому не спало на думку надавати цьому якогось значення. Він вважав, що місіс Уільсон вискочила на дорогу, тікаючи від чоловіка, а не для того, щоб зупинити якусь там машину. Хіба ж вона така? Така, що не розкусиш, сказав Вільсон, неначе це було відповіддю на запитання. Ох! Він знову почав розгойдуватися, а Міхаліс стояв, крутячи в руці повідок. Може, в тебе є якийсь приятель, Джордже? Я подзвонив би, викликав його сюди. Даремна надія. Які там приятелі, коли Вільсона не вистачало навіть для власної дружини? Трохи згодом щось змінилося в кімнаті, вікно зробилося світлішим, синявим, і Міхаліс зраділо подумав, що до світанку вже недалеко. А о 5:00 на дворі посвітлішало так, що вже можна було погасити світло. Вільсон з кліклими очима дивився на сірі хмарки над кучугурами жужелиці. Здіймаючись, вони набували фантастичних обрисів, а вранішній вітерець зіштовхував їх і розганяв. Я поговорив з нею, зашепотів він по довгій мовчанці. Сказав їй, що мене вона може обдурити, але Господа Бога не обдурить. Я підвів її до вікна. Він насилу звівся на ноги і, підійшовши до вікна, притиснувся лобом до шибки. І сказав їй: Господь Бог знає, що ти робила, знає про тебе геть усе. Мене ти можеш обдурити, але Господа Бога не обдуриш. Стоячи позад нього, Міхаліс побачив, куди він дивиться, і здригнувся. Вільсон дивився на величезні збляклі очі доктора Т. Дж. Еклберга, що виринали з імли. Господь Бог усе бачить, повторив Вільсон. Та це ж просто реклама, вигукнув Міхаліс. Але він не витримав і відвернувся від тих очей. А Вільсон ще довго стояв перед вікном і кивав головою, вдивляючись у світанкову тінь. О 6:00 вже вкрай знесилений Міхаліс полегшено зітхнув, почувши, як перед гаражем зупинилася машина. Це повернувся, додержавши слова, один із чоловіків, що просиділи в конторці до ночі. Міхаліс приготував сніданок для трьох, і вдвох вони його з'їли. Вільсон поводився вже спокійніше, і Міхаліс пішов додому перепочити. А коли за 4 години він прокинувся і прибіг до гаража, Вільсона там не було.
Згодом з'ясувалося, що він добувся, ідучи весь час пішки, аж до Порт Рузвельта, а звідти завернув до Гетсхіла, де купив у буфеті сендвіч, до якого не доторкнувся, і випив чашку кави. Певно, він стомився і йшов дуже повільно, бо до Хетсхіла потрапив тільки опівдні. Визначити, що він робив перше, ніж опинився там, було неважко. Знайшлися хлопчаки, які бачили на дорозі чоловіка, мовби не сповна розуму, і деяким водіям запам'ятався перехожий, котрий якось чудно придивлявся до кожної машини. Але далі слід його губився на цілих 3 години. Поліція, на підставі сказаних ним Міхалісові слів, що він знає, як знайти, дійшла висновку, що Вільсон цей час ходив від гаража до гаража, розпитуючи, чи не скаже хто, де стоїть жовта машина. Та з іншого боку не знайшовся жоден власник гаража, який бачив би його. І, можливо, Вільсон удався до якогось іншого, легшого і простішого способу пошуку. О 2:30 його бачили у Вест-Егу. Він питав, як пройти до особняка Гетсбі. Отже, на той час прізвище Гетсбі було вже йому відоме. О 2:00 годині Гетсбі перевдягся в купальний костюм і звелів лакеєві, щоб у разі, якщо хтось подзвонить, той підійшов до басейну і доповів, хто дзвонить і в якій справі. Він зайшов до гаража по надувний матрац, який протягом літа розважав його гостей, і шофер допоміг йому накачати його. Потім він сказав, щоб шофер ні в якому разі не виводив із гаража відкриту машину. Що було дивно, бо праве переднє крило потребувало ремонту. Завдавши матрас на плече, Гетсбі рушив до басейну. По дорозі він зупинився і поправив ношу. Шофер гукнув, чи не потребує він допомоги, але Гетсбі похитав головою і по хвилі зник між пожовклих дерев. Ніхто так і не подзвонив, але лакей, жертвуючи пообіднім сном, чекав аж до 4-ї години, коли про телефонний дзвінок вже однаково нікому було доповідати. Мені чомусь здається, що Гетсбі сам не вірив у можливість цього дзвінка, і, можливо, це вже не обходило його. А коли так, то він, певно, відчував, що назавжди втратив той старий затишний світ, заплатив дорогою ціною за надто довгу вірність одній єдиній мрії. Певно, звівши очі, він бачив перед собою крізь листя, що нагонило жах, незнайоме небо, і, здригаючись, дивувався з того, як химерно виглядає троянда і як різко освітлює сонце ще тільки народжену, а вже вмираючу траву. То був новий світ, відчутний на дотик, але нереальний, світ, у якому снувалися без мети жалюгідні привиди, що дихали мріями, як повітрям. Як ота жужільно сіра маревна постать, що скрадалася до нього з-поміж безформних дерев.
Шофер, один з протеже Вольфсгайма, почув постріли, але, як він уперто твердив пізніше, не звернув на них уваги. Я просто з вокзалу поїхав до Гетсбі. Приїхавши, вибіг сходами на терасу. І, власне, ота нервова квапливість моєї ходи стала для слуг першим сигналом тривоги. Але вони вже знали, я певен цього. Майже не змовляючись, ми вчотирьох – я, шофер, лакей і садівник – кинулися до басейну. На поверхні води ледве вгадувався її глибинний плин від одної до другої труби. І на тій поверхні, на дрібних брижах, що були тільки натяком на хвилі, повільно плавав матрац із своїм вантажем. Легенького повіву вітерця, такого, що ледь морщив воду, вистачало, щоб відхиляти той обтяжений випадковим вантажем матрац від його випадкового напряму. Наштовхнувшись на купку опалого листя, він починав повільно кружляти на місці, виписуючи, мов ніжка циркуля, тонке червоне коло на воді. Коли ми вже несли тіло Гетсбі до будинку, садівник помітив у траві недалеко від стежки тіло Уільсона, останньої жертви жертовного вогню.